Фото на згадку. Посміхайтесь, будь ласка.
Вони звикли фокусуватися на подіях та історіях інших, але сьогодні їхній день. Журналісти, фахівці з громадськістю, телеведучі, редактори, оператори, монтажери, гіди, знайомі обличчя і нові імена. Медійна команда, яка вже сорок років стратегічний комунікатор між станцією та суспільством.
Інформація про роботу нашого енергокомплексу.
Радіо – один з наймобільніших інформаторів. Саме з цього стовпа класичної журналістики починається історія управління інформації та громадських зв'язків. У час, коли два енергоблоки успішно експлуатувалися, а третій тільки зводився, на станційних радіохвилях вперше пролунало слово. Це був типовий для того часу інструмент радянської комунікації. З кінця вісімдесятих ідеологічна складова відпадає, а після аварії на ЧАЕС фокус зміщується на відкритість і відновлення довіри суспільства.
Ми можемо в будь-який час включитися в етер для того, щоб передати якусь, якесь термінове оголошення або просто якусь інформацію для нашого персоналу. Для цього і ось це радіо, от воно і потрібно.
На стіні маленької радіостудії досі висить артефакт – лист про створення редакції. Поряд звучить новий ритм сучасного ефіру. Упродовж останніх шести років при мікрофоні редакторка Оксана Місукевич. Вона голос п'яти щоденних програм, які охоплюють внутрішню аудиторію станції та мешканців тридцятикілометрової зони спостереження. Із радіохвиль на шпальти на підмогу звуковому формату через три роки приходить друковане слово. Ну хто б сумнівався в його інформаційній вазі. Дебютний номер газети «Енергетик» вийшов першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Це і є перший номер «Енергетика». Він тоді друкувався і набирався в друкарні Вознесенська. Вручну набирали літера до літери, слово до слова, переноси теж вручну виставляли. Було дуже важко, але цікаво було.
Олена Бондаренко формує газету вже дев'ятнадцять років, але її зв'язок із виданням набагато глибший. «Енергетик» іменує своєю дитиною. Каже, видання, засноване трудовим колективом, зберігає суть і нині – бути з людьми і для людей. Кардинальних змін інформаційний вісник не потребує. Друкована журналістика архаїчна, і в цьому її шарм. І навіть у час цифрової швидкості вона продовжує верстати «Енергетик», навіть у вісні.
Я ніколи не перестаю верстати вночі, <laughs> у вісні. Я вже навіть бачу, яка наша газета буде, коли буде перемога. Різні формати були. Ми були маленькі, ми були великі, ми були кольорові, ми були чорнобілі. Але ми завжди хотіли бути людяними.
Пройде чотири роки, і слово оживе у кадрі. Телебачення додасть динаміки та емоцій, а постійна ведуча і вже як двадцять один рік редакторка Наталя Біла ще й візуальної естетики. Екранну журналістику вона називає найбільш живою і вимогливою сферою, де сходяться глибоке розуміння виробничих процесів, чуття аудиторії та синтез багатьох професій. У час війни, каже, інформація теж зброя, і вона має бути надійною.
Завдання, які сьогодні стоять перед телебаченням і всім підрозділом, мають надзвичайно важливе значення і в умовах війни.
Ми маємо справу сьогодні з обмеженим доступом до інформації, але головна мета – забезпечити стабільну комунікацію. У цей непростий час глядачі повинні отримувати достовірну перевірену інформацію про ситуацію на південноукраїнському енергокомплексі та в енергомережі країни.
Підрозділ кілька разів змінював структуру і назви, а в дві тисячі четвертому році остаточно сформувався як відділ роботи з громадськістю та ЗМІ з трьома редакціями і групою зовнішніх зв'язків. Саме в цій конфігурації формується нинішня команда. Середина нульових – це остаточний перехід на вироблення цифрового контенту.
Ми зараз стали ближче до нашого споживача, тому що раніше потрібно було нашим глядачам сісти перед телевізором у певний час, радіослухачам ввімкнути радіоприймач у певний час, взяти в руки газету. Зараз ми є у Телеграмі, Інстаграмі, на Ютубі, на Фейсбуці. Доєднуйтесь, отримайте інформацію з перших вуст.
Також у нас є офіційний сайт, який, на жаль, на період дії воєнного стану закритий для широкого загалу, але зараз ми активно працюємо над створенням нової версії сайту, і я сподіваюся, що найближчим часом він стане доступним для людей.
Медіа не єдине поле діяльності. Комунікація з громадськістю давно стала окремим вектором. Круглі столи з представниками громад, зони спостереження, профорієнтаційна робота зі старшокласниками, інтерактив для школярів – усе, що сприяє живому діалогу з аудиторією. Історія цього напряму зберігає не лише формати, а й пам'ять про людей, які вкладали в нього душу. Один із них – Олександр Рудоман, людина, яка будувала енергокомплекс і водночас відкривала його для інших. З кінця дев'яностих і до дві тисячі двадцятого він проводив екскурсії для громадськості і мав талант говорити про складне просто. Символічно, що в ювілейний рік управління його очолює новий керівник Володимир Божко. Час не лише згадувати, а й рухатися вперед, зберігаючи досвід і створюючи нове.
Сьогоднішній ювілей не лише нагода згадати пройдений шлях, а й поглянути в майбутнє. Попереду нові виклики, нові інструменти, ще більша швидкість інформаційних потоків. Але я переконаний, що з таким професійним та згуртованим колективом, який щиро відданий своїй справі, ми впораємося з будь-якими завданнями.